Один дрон Мінер, один дрон камікадзе. Ми їх приводимо до пуття, скажімо так. Ну, всякі експерименти ставимо. Я не скажу, що це там повноцінний винахід. Це пристосування існуючого до наших реалій, до наших умов і до наших потреб. Менше ручної роботи, менше ризику тоді буде при виконанні завдання. Це первоначально був камікадзе.
Він має знешкоджувати міну.
Ні.
Ні, камікадзе це він має під'їхати і взірватися.
Його основне завдання буде знешкодження розтяжок і всього іншого. До ідеала це довго працювати.
Ну.
Одне зробили, одразу виникають інші ідеї.